Слава Ісусу Христу, миру Божого. Хотів би поговорити, що дійсно світ, він в даний час готується до шостої печатки апокаліпсису. Багаті люди, вони свої ресурси, гроші вкладають в будування ковчегів, підземних, наземних, но, но вони, можливо, в деякій мірі щось і хочуть робити, щоб себе врятувати і, і також своїх близьких, рідних. Но також багато віруючих не розуміють, що насправді треба проповідувати і приводити людей до спасіння. Кожна, кожна людина має в собі кров, і також кров знаходиться Господа нашого Ісуса Христа в Ісусовім тілі. Тіло – це є церква, а Ісус Христос – це голова церкви. Голова, Він прийде все по свою церкву, по своє, по своє тіло. І також ми повинні розуміти, що йде шоста печатка апокаліпсису, і всім віруючим треба розуміти, що вознесіння буде церкви, не кожного особисто. Хоч і Слово Боже говорить, що двоє будуть в млині, один забереться, другий залишиться. Е, також говорить Слово Боже, що е, двоє будуть орати, один забереться, другий залишиться. Ну ми повинні розуміти, що буде, буде на кальдери, будуть ці великі метеорити спадати. І ну, шоста печатка апокаліпсису, вона почнеться з великого землетрусу, вулкану, тому подібне. І нам в сьогоднішній час треба е, врозуміти, що, що нам треба вивчати Слово Боже, тому що е, говорить нам Писання, що скорше заберуться вмерлі ті, що вірили в Господа Ісуса Христа, а потім вознесуться, вознесеться Церква Христова, Божа наречена, яка, яку Христос вибере, яка проповідувала, яка брала людей, приводила до ковчегу спасіння. Ковчег спасіння – це є, це є тіло, це є церква Господа нашого Ісуса Христа. Ми сьогоднішній час повинні вивчати Слово Боже, зануритися в світло, ходити, ходити в світлі, щоб не попасти під то випробування, тому що про сім печаток гніву Божого описано в книзі Об'явлення. Також описано про сім час, чаш. Шоста печатка відкривається, коли, коли сонце Не буде світити, місяць не буде світити, небо зві- згорнеться, як, як сувій. Е, І, е, а сьома, е, сьома печатка, сьома чаша говорить про, е, вже про е, царство Господа нашого Ісуса Христа з його е, вибраними е, учнями, з його е, вибраними готовими е, дітьми, які е, народжували е, людей, які хрестили в Отця, Сина і Духа Святого, які е, народжували е, людей по Духу Божому. Тому е, хай Господь Бог всіх е, благословить, е, не попадати, не бути в обмані, но завжди е, впізнати Господа Бога і рухатись по Духу. Амінь.